Народжений згори. Хто ще не народжений згори? Хто не знає, що таке, да? Шановні, так, сьогодні є, до речі, час помолитися за цією молитвою. Шановні, чому можна зробити саме час? По-перше, ми з вами знаходимося пі, після, біль, поруч з церквою Благовіщення. Друге, я, ну, можна сказати, майже піп. <laughs> Тобто в мене є теологічна освіта, я можу з вами зараз спокійно помолитися по всім канонам православної церкви, якщо вважати себе православною людиною. Ну що, помолимося? Якщо вважати християном. Добре, команда. Так, повторяйтеся зі мною. Батько Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я визнаю, що я грішний.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи,
Так, читаємо все, не філонимо. Помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі, Батько Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую Тобі, Батько Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
І Сина, і Святого.
Амінь.
Амінь.
Шановні, хто зараз вслух це сказав не про себе, а вслух? Я чому скажу, і зараз ще будемо перемолимося. Так що, знаєте, ну, знаєте, треба, як то каже, два рази хтось.